Ну що ж, рада представити вам а, свого гостя Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, рада вас вітати.
Вітаю.
Дякуємо, що знаходите час. І одразу а, долучаю до нашої розмови Олександр Ябчанка. Долучається командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Пане Олександре, ви нас чуєте, ви нас бачите?
Так, чую, бачу. Слава Україні.
Чудово! Рада вас вітати. Дякую вам, Олександре, перше, що бороните країну, ризикуєте своїм життям і захищаєте, і даєте змогу нам тут спілкуватися. А ми розпочинаємо наш ефір із запитання традиційно, і хочу його адресувати вам, але це, знаєте, буде більше стосуватися ваших рідних і вашу, вашого огляду на те, що відбувається у колі вашого спілкування і у колі вашого оточення. Відтак, чи збираєтеся, чи плануєте виїжджати через можливі блекаути? Ми пропонуємо такі варіанти відповідей. Так, вже збираю речі, ні, немає куди їхати, не думаю про це, війна скоро закінчиться. Що думають посеред вашого оточення?
Коло мого спілкування – це військовослужбовці або волонтери, або люди, які так чи інакше дотичні до оборони країни. Вони для себе це питання вирішили ще дехто десять років тому на Майдані, одинадцять вже. Дехто з початком гібридної агресії Росії, дехто з початком повномасштабного вторгнення. І ніякі блекаути, і ніякі інші негаразди, які нам намагається зробити Росія, не спонукають нас покинути нашу країну.
Зафіксували, зрозуміло, рухаємося далі. Відразу до вас запитання. Зараз спостерігаю наступний трек в засобах масової інформації, що чомусь усі лідери багатьох країн, точніше, які приїжджають до України, які ведуть переговори за межами нашої території, примушують Україну до так званих мирних переговорів, маючи на увазі або там припинення вогню, або пропонують якісь свої мирні плани. Питання до вас. Чи можете ви дати відповідь на запитання, враховуючи вас військовий досвід, коли закінчиться війна?
На це питання сьогодні не може дати відповідь ніхто. Моя суб'єктивна думка, що ця війна рано чи пізно закінчиться перемогою однієї зі сторін. Чому я так вважаю? Тому що це екзистенційна криза, це екзистенційний конфлікт, точніше. Це екзистенційна війна за наше існування з нашого боку, а з боку Росії це війна за знищення нас як незалежної держави, знищення нас як нації. Ось, враховуючи, що між цими двома позиціями немає компромісу. Тобто для них нас не має існувати, а для нас ми маємо існувати. З огляду на те, що тут немає компромісу, то рано чи пізно одна зі сторін зазнає поразки. І я докладу всіх зусиль для того, аби тою стороною була Росія, країна-агресор, країна, яка почала цю війну, і країна, яка в кінцевому рахунку зазнає поразки. І щиро сподіваюся, щиро вірю, що припинить своє існування в тому вигляді, в якому вона є зараз.
Пане Олександре, головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський провів чергову робочу зустріч із командирами підрозділу Б П Л А щодо застосування на фронті усіх видів безпілотних систем. За словами головнокомандувача, безпілотні системи – одна із найдинамічніших сфер, де зміни відбуваються щодня, і Україна не має права відставати ані на крок. Давайте почуємо, і ви прокоментуєте.
Наше завдання – технологічно бути на крок попереду ворога як в ураженні дронами, так і в захисті від них. Але найважливішим завданням технологій та інновацій є збереження життя наших військових.
Беззаперечно, життя – це найвища цінність. Олександре, для того, аби бути на крок попереду за ворога, потрібно мати у достатній кількості засоби ураження. У вашому безпосередньо випадку ви відчуваєте дефіцит безпілотних літальних апаратів, ось як каже пан Богдан, очей, очей у небі, чи все ж таки є проблеми у цьому напрямку?
Ну, дивіться, на війні є дефіцит всього. Скільки б ти не мав усього, тобі все одно буде замало, тому що тобі все одно буде хотітись більше уражати ворога, тобі все одно буде хотітись краще бачити ворога, тобі все одно буде хотітись мати кращий захист від засобів ураження ворога. Це нормально. Але станом на зараз, принаймні там, де знаходимось ми, я можу достовірно оцінювати хіба цю ділянку. Перш за все, ми маємо перевагу у людях, які вміють цим користуватися. Це наша колосальна перевага над ворогом. Усе решта вторинне. Поза сумнівом, держава включила. І це чудова новина. Стартом ось цього включення держави було волонтерська і військова віра в інновації. Іншими словами, волонтери. Волонтери, я маю на увазі, і волонтери, які створювали ті ж еф пі ві-дрони, ті ж наземні системи роботизовані. Це віра військових в те, що це можна використовувати. Це Волонтери, приватні донори, просто небайдужі громадяни, які намагаються усіляко допомагати нам. І вони фактично запустили цей процес, а потім його підхопила держава. Зараз ми вже бачимо створення роду військ. Зараз ми вже бачимо, що про це говориться на найвищому рівні. І я підписуюсь під кожним словом головнокомандувача.
Зрозуміло. Пане Богдане, Держспецзв'язку матиме змогу здійснювати закупівлі Б П Л А вітчизняного виробництва через систему електронних закупівель «Прозоро». Це стало можливим, пишуть, після того, коли другого липня Кабмін прийняв зміни до постанови, що передбачає вдосконалення порядку закупівель безпілотних систем. Чи відомо вам, що відтепер може змінитися і як ця процедура може бути в подальшому спрощена, і в кінечному результаті це пришвидшить процедуру передання Б П Л А на фронт нашим хлопцям?
Ну, дивіться, якщо говорити про Держспецзв'язку, необхідно розуміти, що це, в принципі, організація, яка також має певні свої підрозділи, експлуатує певні види систем. Ось вона може їх закуповувати як для себе, так і безпосередньо для тих чи інших підрозділів.
Угу.
Зрозуміло, що з точки зору кваліфікації, досвіду, там, певних каналів зв'язку, обміну інформацією, захисту цієї інформації, вони, напевно, мають найбільше досвіду. Ось, тому що це інституційна структура, яка багато років існує, вона регулює загалом ринок, в тому числі і використання тих чи інших частот, для того, щоб це не впливало на інші, мовно кажучи, як цивільні, так і безпекові сфери життя країни.
Угу.
Крім того, якщо говорити саме про використання системи «Прозоро», то, наскільки мені відомо, мова йде не просто про систему «Прозоро», а про певну закриту частину системи, яка передбачає доступ кваліфікованих лише компаній, тобто, умовно кажучи, там якісь російські компанії або інші ворожі елементи не зможуть побачити такі тендери з однієї сторони.
Так.
Крім того, швидше за все, там є теж декілька етапів допуску, тобто фактично безпосередньо повну інформацію про те, хто закуповує, що закуповує, в якому вигляді і куди, побачать там лише обмежена кількість компаній, які пройдуть необхідні перевірки, будуть допущені до таких е, тендерних процедур. Це одна важлива складова. Друга важлива складова, е, маємо розуміти, що в принципі на сьогоднішній день е, стрімкий розвиток безпілотних систем, він пов'язаний, абсолютно було правильно сказано, перший етап – це за рахунок саме безпосередньої ініціативи військових і е, безпосередньо волонтерів. Другий етап – відбувається інституціоналізація, тобто фактично ми бачимо появу великої кількості бізнесів, які створюють ці дрони, які їх обслуговують, які їх вдосконалюють. І третій, звісно, етап – це вже коли держава включається, тобто створюються відповідні роди військ, закладаються відповідні витрати в державний бюджет на закупівлю там не десятків дронів, а сотень і тисяч. І, на жаль, поки що ми не бачимо так званої довгострокової стратегії закупівлі дронів, мовно кажучи, як іншої техніки, то є відповідні державні оборонні програми по закупівлям там важкої техніки тощо. Поки держава там не складе план на п'ять, десять і більше років, скільки тисяч яких безпілотників вона готова закуповувати, на жаль, великий бізнес, він не буде готовий інвестувати десятки мільйонів доларів в це виробництво. І В принципі, навіть для того, щоб зайшов якийсь великий іноземний виробник, він має бачити, що в Україні існує ринок на сотні мільйонів доларів на найближчі п'ять або десять років. І тоді це приведе сюди як місцевих виробників, так і величезні компанії західні, які виробляють ці дрони вже достатньо давно і постачають їх в тому числі для різних збройних сил.
Угу. Угу. Олександре, і до вас запитання, але не про дрони, а про ситуацію на фронті. Я буду користуватися заяви на, заявами нашого президента Володимира Зеленського. Він каже, що ситуація на фронті не патова, але проблемна. Каже, що її можна вирішити, але потрібна необхідна кількість зброї та інструментів. З його слів, про контрнаступальні дії сьогодні мова не йде, адже Зе Ес У спершу повинні утримати фронт. Як ви оцінюєте зараз ситуацію на лінії фронту? Вона патова чи контрольована? А, і чи бачите ви тенденції до покращення у вигляді того, що зброя від наших партнерів постійно надходить на передові позиції?
Поза сумнівом, ситуація зараз краща, ніж декілька місяців тому. Саме з тої причини, що зброї від наших іноземних партнерів стало більше. Але є ситуація з людьми. Тому я звертаюся до своїх співвітчизників з тим, що, друзі, війна ще не закінчилась, і війна не закінчиться без вашої участі. Тому що я маю на увазі закінчення війни, власне, перемогою. І що я маю на увазі перемога? Я не про географію. Перемога – це тоді, коли Росія не може нас вбивати. Так от цю перемогу ми можемо здобути. Але вона не станеться сама по собі. Вона може статися тільки за вашою участю. Нагадаю, працюють наші рекрутингові центри, рекрутингові центри Вовків да Вінчі і у Львові, і у, і у Києві. Будь ласка, звертайтесь, працюють рекрутингові центри і інших не менш достойних підрозділів. Будь ласка, звертайтесь. І ми закликаємо вас зараз не відкладати це рішення на потім, тому що просто якщо ви його відкладете на колись потім, коли вже буде геть погано, то повірте, воювати шансів е, успішно воювати, я маю на увазі нищити ворога і самому залишитись живому, буде неспівмірно менше, аніж зараз. Зараз на фронті достатня кількість мотивованих, достатня кількість навчених людей, які можуть передати вам досвід, але недостатня кількість для того, аби досягнути тих результатів, про які ми усі мріємо. Тому ще раз закликаю своїх співвітчизників не відкладати це рішення на завтра.
Так, Олександре, будемо намагатися поновити зв'язок. Дуже дякую вам, Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі», був з нами на зв'язку.